Криворівня – серце Гуцульщини. Передавання з покоління в покоління символіки мистецтва вишивки, гуцульської музики, давніх традицій, увірувань, як символ оберігу та енергії, сили і таємниць гір. Гуцули завжди мали при собі топірець, і навіть співаючи коляду, як ви зараз будете бачити, гуцули підкидують топірець і прокручують, як символ енергії вихру, символ чоловічої сили. Коли це роблять водночас багато чоловіків, все це сильно примножується і додає мужності, коли ти бачиш це і відчуваєш це у дійсності. Різдво, колядки, свята вечеря, десь мерехтять сніжинки за вікном, хтось готує пампушки. Ну так, напевно, мала б починатися різдвяна історія, а хтось, як ми, їде в далекі гори у Криворівню і не під хрускіт снігу.
Це два куми в Верховині, каже, боже, які ці москалі дурні. А що таке? Я, каже, йду через кладку, дивився, москаль топиться в Черемоші, крутить. А я йому кричу, іти рятувати. А він звідти мені, та ну, та ну, так і втопився.
Отже, першими зустріли Різдво Христове двадцять п'ятого січня на Криворівні саме гуцули. Дійство відбулось біля церкви Різдва Пресвятої Богородиці. Людей було надзвичайно багато, традиційне українське вбрання майорило серед гір.
Ми славні газди, ми з Верховини, ми з Росії, царі народні, ми з Гуцульщини, слуги Господні, Божі ангелі світого неба, нам возвістили, що є потреба. Різдво Христове всім.
І це наше рідне. Жінки були одягнені в яскраві хустинки, кептари та кожухи, спіднички з вишитими крайками. Чоловіче вбрання вирізнялось вишитими сердаками та різноманіттям капелюхів. На Гуцульщині їх називають барщівка або крисаня. Ці капелюхи прикрашали пір'ям півня, павича та різними намистинками і кольоровими помпонами. В руках гуцулів обов'язково мав бути топірець або бартка.
Ми славні газди, ми з Верховини, Месії, царі народні, ми з Гуцульщини, слуги Господні, Божі ангелі світого неба, нам возвістили, що є потреба. Різдво Христове.
З чим асоціюється от цей день, день Різдва сьогоднішнього?
Саме Різдво асоціюється у мене з колядниками, як бачимо, тому що це дуже велика радість піти в колядники, провести час з друзями, яких не бачив довгий, довший час, провести час з сусідами, яких ти також не бачив дуже, може і рік, а може пів. І в цьому радість Різдва, радість того, що ви святкуєте народження Христа разом.
Гуцульська коляда розпочалась після служби Божої по обіді біля церкви. Всі гуцули, які зібралися, розпочали свято з привітального гудіння в трембіту. За старими легендами, якщо добре синхронізувати звук трембіт, можна досягнути очистки нашого біополя і оздоровити увесь організм у цілому.
Так, ну, американці бачать своє бачення, тому
Традиційний гуцульський анекдот.
Ну і от сидить Іванко з Марічкою на перелазі. Такі Карпати, Іванко на Марічку, Марічка на Іванко. Іванко каже: Марічко, я так тебе хочу. Іванко, я встидаюся. Марічко, тебе хочу. Іванко, я встидаюся. Іван зліз з перелаза і пішов стежкою. Іванко, ти куди? Додому. Ти так хочеш, як я встидаюся.
Чесні люди, чесна родина, Христос родився, весела днина. Христос родився, будем здавати Ісусу Христу славу давати. Чесні ми були, а сині наші стройні зростали, мирно з армії живі вертали, ми радість діти родичі мали, а ми віночок на голову клали, а ви, діточки, запам'ятайте, батькам на старість добро віддайте, а ми вінчуєм, поле врожаєм на цей новий рік, та й на цілий рік. Ми коліднички чесно вважаймо, наступну пісню Христу співаймо.
Традиційний одяг гуцулів характеризується мальовничістю і колоритністю. Сердак, кептар або кожух однакового крою, як чоловіки, так і жінки носили у гуцулів, у бойків, лемків, угорських українців. Для оздоблення кожухів використовувались кольорові стрічки, які ви бачите от на відео, помпони і вишитий орнамент, гудзики. Головним убором могла бути чорна крисаня з гальоном, трісунками і павами. На кептар вдягали сердак, байбарак із чорного або крашеного сукна, теж прикрашений різними нашивками і кутасами.
Одяг, там, настрій, е, говірка якась, та? Ну, які от е, атрибути ти би міг виділити?
Ну, в першу чергу, це одяг і коляда. Саме старовірські колядки, які ми колядуємо навколо церкви, а також ходимо по домівках, то це саме той дух Різдва.
Угу. А на рахунок інструментів, от твої улюблені, наприклад, як е, взагалі ти бачиш це?
Ну, на Різдво то скрипка, то топ.
Угу.
Так.
Угу.
А з інших таких, ну, хто що вміє на чому грати, то всьому радий. Все радий чути.
Угу.
Гуцульські колядки нагадували більше мантровки по манері виконання і змісту колядки. Мене здивувало, що на Гуцульщині колядують лише чоловіки, і їх традиційна колядка «В неділю рано сонце сходило». Одна колядка, яку співали всюди. Після цього, як завершилась коляда, чоловіки розбиваються на групи і йдуть колядувати по селі. Колядують навіть біля хат, де ніхто не живе вже давно, як символ того, що колись у цій хаті ще раз відновиться життя, відновиться пульс. Звук трембіт, рогів та інших інструментів у своїй стихії і мелодичності повторювали резонанс Карпат, геометрію гір і створювали потужний вихр і відлуння. Відлуння у наших серцях. Після привітального сигналу розпочалася велика коляда довкола церкви, давня старовірська коляда, яка здатна зцілювати. Вона передавалась з покоління у покоління, щоб ми, предки, з'єднались у знаннях.
Також гуцули завжди мали при собі топірець. Співаючи коляду, гуцули підкидують топірець і прокручують, як символ енергії вихру і чоловічої сили. Коли це роблять водночас багато чоловіків, все це сильно примножується і додає мужності, коли ти бачиш і відчуваєш це у дійсності, додає сили, розуміння, звідки йдуть наші корні, чому нам бракує єдності. Це серце Карпат, Криворівня, де зберігся етнос, звичаї, те, що ще нас тримає, цей пульс між таємничими горами, які володіють давніми знаннями, і тільки дійсно чистий серцем може наблизитись до цього.
Взяти, ну, наш от теперішній е, Рибарук, отець Іван, це більш, більш він це все так організовує.
Угу. Організував, так?
Вже багато років він тут парафі, парафіює, та років десь так тридцять то точно.
Ага. Ага.
І він це так, він це любить, і він це поважає, і він це піднімає. І
Церква бере початок сотих років.
так, і священник.
Угу.
Та й, в принципі, щоб нікого не обідати, але Верховинський район, ну, Криворівня це є просто село. Але найпотужніша коляда тут.
Угу.
Так якось.
Ось такий осередок найбільший.
Може, дійсно, це заслуги нашого Рибарука, отця Івана.
О, бачите, ми ж, то, ми ж такого не знаємо.
Так.
От.
Різдва, радість того, що ви святкуєте народження Христа разом.
Угу. Угу. Дуже класно сказано. А от е, якщо б ти, наприклад, поїхав в іншу країну, так, наприклад, як би ти там міг розказати про, про саме Різдво, що це таке, як воно відбувається в Карпатах, от уяви собі, що там люди не знають про це.
В такому випадку, якщо б у мене спиталися, або з'явився інтерес у людей запитатися таке, як в Карпатах святкують Різдво, ну тоді я би розказав про традиції, які в нас існують, побутують, традиції, які ми підтримуємо і які ми будемо і маємо підтримувати. Для того, щоб Гуцульщина процвітала.
Часі, я кажу, та ми ще не набле, я кажу, подивіться, що машина, ой, ні на часі, якраз тепер на часі. Йо.
Я не знаю, один, два, я буду ми будемо говорити. Ну, то,
Мама думала, я, я знав, що то буде капець. Верховина скрилася. За Магура ні, Буковець ні, Тисанів ні, Ільці ні. Криворівня те Усті, Усті та Березово. Коротше, все. Е, те й Верховина, йо.
Я би хотіла з ними сфотографуватися, в нього герб.
Центру. А це сі, збічні ні, а центру йо. Йо, я вчора по базарі бігав спеціально.
Йо. Що, хочеш сфоткатися з ними?
Бегме, всіх базарників.
Мечем споживаючи, тому ж і ми злобу всяку від сердець наших відкинувши, того, що нас спасти прийшов, прославляємо, волаючи. Слава тобі, що і тобі, що ним вбитих немовлят до ангелів долучив. Слава тобі, що злобу перемагаєш. Слава тобі, смирення, наставнику і смертних любителю. Слава тобі, що ріг гордості зламав. Слава тобі, що світло правди всім засвітив. Слава тобі, що особливої лагідності і смирення всіх навчаєш. Слава тобі, що всіх до твого пізнання привів. Слава тобі, що тебе
І два переселенці, дві москальки, переселенки в Верховині. Е, каже, ты слышала, что бандеры едят своих мужей и детей? Да, слышала. Так я вчера слышала, как бандеровка Катерина говорила бандеровке Параске, что она вчера сварила своего мужа и сварила детей.
<laughs> Бандеру.
Ну, сварила.
Ну. А, весь дійшло за п'ять секунд. <laughs>
Сварила мужа и сварила детей. Все.
Шукав Павлика під
Треба?
Ну а як?
Я тут.
Це пірічко. Ну.
Таїнство Різдва Христового десь на Гуцульщині. Різдво, колядки, свята вечеря. Десь, можливо, мерехтять сніжинки за вікном, хтось готує пампушки. Так, напевно, мала б починатись різдвяна історія. А хтось, як ми, їде в далекі гори в Криворівню і не під хрусткіт снігу, а під веселу різдвяну музику і дощик зустрічати гуцульське Різдво. За старими легендами, якщо добре синхронізувати звук трембіт, можна досягнути очистки нашого біополя і оздоровити увесь організм у цілому.